Вітаємо вас в магазині освітлення Brille, і сьогодні ми продемонструємо вам роботу настільних ламп, які можуть працювати як від мережі, так і від портативних акумуляторів, таких як повербанк. Наразі у нас модель лампи для блогерів вже підключена до павербанку. Керувати її роботою можна зручно за допомогою пульта. Так, ми вмикаємо, вимикаємо лампу, збільшуємо або зменшуємо режим освітлення. Інші моделі ламп також оснащені шнуром з роз'ємом ю ес бі і можуть працювати вони від павербанку. Мають такі ж зручні пульти. Легко вмикаються, вимикаються. Дана модель лампи є фітолампою. Принцип роботи її такий же за допомогою пульта. Ми змінюємо режими освітлення, яскравість збільшуємо, зменшуємо. Ця лампа використовується для підсвічування кімнатних рослин. Такі варіанти ламп дуже сучасні, інноваційні. Вони оснащені сенсором для зручного вмикання-вимикання. Передбачений також режим нічнику, а вбудовані світлодіоди ар джі бі можуть змінювати колір освічення. Сенсорне керування дуже зручне. Такий варіант лампи має такі ж функції, тільки трошки більшу потужність. Лампи оснащені блочком живлення і можуть працювати від мережі і від павербанку. В магазині Brille також представлені інші варіанти ламп, які можуть працювати повністю автономно. Вони мають вбудовані акумулятори або батарейки. Чекаємо вас в магазині освітлення Brille.